Друзі, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Коли почалася війна, то я зробила своєю зброєю, якою я можу боротися, інформацію. І моя зброя – це інформація, яку я маю за 20 років, 22 роки вже життя у Німеччині. Я запропонувала це на своєму каналі, і це був мій внесок в допомогу українцям. Так зробили багато українців, які жили за кордоном. Фінансова допомога, матеріальна допомога, психологічна допомога. Зараз прийшов час, коли я активно і пасивно спостерігаю за трансформацією, за інтеграцією українців, можу говорити про Німеччину, оскільки консультації, які я проводжу, я проводжу для дівчат, хлопців, які живуть в Німеччині. І це відео хочу присвятити маніпуляціям. Маніпуляціям, які проводяться з нами, з українцями. Ну, я не говорю про весь світ. Лишимося, скажімо, в нашій країні чи з нашим менталітетом, з нашими людьми. Маніпуляції є скрізь і навколо, і вони саме зараз впливають на наш психологічний стан, а найкраще керувати стадом, яке знаходиться в стані розгубленому, яке знаходиться в стані такому нестабільному, психологічному. Тому краще, я називаю стадо, будь ласка, не ображайтеся, але толпа людей, яка не має своєї думки, вона, наприклад, для мене є стадом, оскільки хтось кричить «у» і всі побігли. Оцей поганий, цей поганий, цей сьогодні хороший, цей хороший. Через це в цьому відео я хочу вас запросити подумати трошки отією речовиною, яка є тут, і подбати завдяки цьому про свій психологічний стан. Нафіга я навчалася психології, не знаю, але заважає це мені жити, оскільки все, що я бачу, <laughs> все, що відбувається, я аналізую з точки зору психологічних моментів, механізмів. Поїхали. Як завжди, я вам вдячна за ваші коментарі, за те, що ми разом розгребемо, роздивимося цю ситуацію. По-перше, німці погані, українці ледачі. Оці узагальнення, вони настільки дестабілізують людину, оскільки всі німці не можуть бути погані, всі українці не можуть бути лінивими. Є статистики, ми складаємося з нашого менталітету. Можна говорити про український менталітет, але ми всі різні. Но нас намагаються всіх отаку в одну купу згребти і всім сказати, ви всі маєте поводити себе отак, отак. Але ж люди розумні, і люди кажуть, ні, я думаю сам. Давайте простий приклад. Українці завжди працювали за кордоном.
Пам'ятаю, коли я була в Україні, то була оця реклама. Хто пам'ятає, нас 47 мільйонів. Потім казали там ТТТ 42, люди виїжджають за кордон постійно, люди працюють. От коли почалася війна, то були українці, які вдома, були українці, які за кордоном. Притом ті, хто за кордоном, їм було круто, вони там нічого не робили за тим кордоном, тільки гроші присилали. Ви знаєте цю ситуацію, скільки було, мама лишала дітей з бабусиком і їхала сама працювати. І коли почалася війна, то саме оці українці, яким дуже круто було за кордоном, вони і почали допомагати. Вони відправляли машинами гуманітарки, допомогу, фізично, психологічно шукали квартиру. І оці люди, які почали допомагати, вони не один раз отримували бьорн-аут, і їх потім вишвирювали. Ну ти вже не можеш допомогти, ти ж повинен, тобі крато, ну то наступний піде. Є деякі, які вдячні були ті, хто приїхав, є деякі казали, ти повинен. Я кинулася також допомагати, отримала свою порцію того самого синдрому вигорання, прийшла до тями, потім знов отримала і зараз сподіваюся, що я остаточно прийшла до тями і зробила баланс в своєму житті, чого і вам бажаю. Тобто в нас є хороші українці, інші українці. Ті, хто приїхав до Німеччини, говорю тільки про цю країну, спочатку люди не знали, ми думали пересидіти, покататися, подивитися, поїхати додому. Зараз, відповідно до консультацій, я бачу, що люди кажуть, ми лишаємося. У мене будинок вщент, в мене немає родини більше, і я хочу, щоб моя дитина жила тут. І тут починаються ті самі маніпуляції. Ага, ви виїхали за кордон, що це ти з дитиною туди поїхала? Хто буде відбудовувати країну? Начебто та 7-річна дитина зараз поїде і буде відбудовувати Україну. Питання, хто це розповсюджує? Кожен собі дасть відповідь, ми всі люди з вами розумні, але наскільки ви дозволяєте оцим словам вас ранити? Оскільки ці слова говорять ваші рідні, ті, хто залишився, ті, хто 2 роки живе в неймовірно складній ситуації, коли літає постійно, коли треба ходити в підвали. У мене родичі лишилися в Україні, ми розмовляємо, і що я можу зробити, це моя підтримка. Але кожен вирішує за себе, чи ви їхали, чи виїжджали, хтось десь. Нас поділили знов-таки, ви уїхали, а ви лишилися. Що це робить з українцями? Іде відторження від ідентифікації. Автоматично кажуть, хто зараз українець? Той, хто пішов воювати, давайте так, і кого вбили. Оце герой. А ти хто? А ти працюєш за кордоном, то ти не герой, і ти взагалі не українець. От повернешся додому, будеш сидіти без роботи, над тобою будуть літати ракети, тоді ти будеш справжній українець. І це стосується і чоловіків, і жінок. Ще є такі погані чоловіки, які до моменту початку війни були, наприклад, в Німеччині. Да? І коли почалась війна, хлопці, я працювала з групою Хлопці, які є водіями, вони безкоштовно їздили, возили ту всю допомогу в табори в Польщу ночами, днями, самі. Вони збирають постійно, вони допомагають. Але вони хто? Вони в нас ухилянти, вони погані. Завжди, коли була війна, кожен мав виконувати свою функцію. Були і фельдшери, були і медики, були ті, хто на фронті, ті, хто допомагав. Завжди. Тому ж, чому люди, які лишилися за кордоном, зараз всі погані? Ті, хто допомагав і вже їх просто викинули. Знаєте, як ті собаки, вони народжують щенят, а потім завідчики вони кажуть, ну наш ти потрібний, десь здихай десь там. От зараз так і іде, не можна з тебе щось взяти, ти поганий. Розділення. Наступне чудове розділення, коли нас ділять, це мовне розділення. Так, коли почалася війна, ми йдемо до свого етнічного коріння. І пішла в нас українізація. Розмовляємо українською мовою всі. Якщо ти не розмовляєш українською мовою, ти хто? Не українець. Добре, що робити тим людям, хто приїжджає? Маріуполь, Харків, Одеса. Тобто Одеса в нас теж не Україна. І всі, хто там живуть. Це розділення дуже ранить, оскільки ви до мене звертаєтесь і кажуть: Лена, я вибачаюсь, да, дівчатки кажуть, Лена, я з Харкова, я плохо говорю по-українськи, можна з вами говорити по-русски? Будь ласка, розмовляйте. У мене мама, наприклад, вчитель російської мови і літератури. Мені перестати розмовляти зі своєю мамою? У мене живуть родичі в Криму. Мені перестати розмовляти з ними, кажу, скажіть щось, вони кажуть, нам не можна. Тобто людське зникає і виникає оце загальне. Що ще про мову? Наприклад, я до 7 класу я жила в республіці Саха, тобто я також розмовляла російською мовою. І я приїжджала там, чи прилітали ми раз в 2 роки в Україну, я чула українську 2 місяці від моєї бабусі. Все. Коли я приїхала до України, да, 7 клас, тоді почала вивчати українську мову. І я білінгвальна. В чому проблема? Що я менше стала українкою, оскільки я розмовляю російською. І оце нам намагаються в голову втупити і поділити. До чого це веде? Скільки лишиться справжніх, давайте назвемо це в кавичках, українців і несправжніх. А хто в нас справжні українці? Справді, хто зараз лишив своє життя? Давайте про чоловіків, які жили за кордоном 10 років, там в Польщі вони жили. Людина собі живе нормально, народилися діти, людина вивчилась, працює, але в неї українське громадянство. Зараз наш останній закон, який говорить, що всі чоловіки не можуть звертатися до консульства, до посольства. Ні, ну вони можуть, але документи вони можуть отримати в Україні. Ми всі розуміємо, до чого це веде. Німеччина сказала, буде видавати сірі паспорта, і це порушення прав людини.
До чого це веде? Це веде до того штучної ненависті. Будемо називати речі своїми іменами. Коли мама приїхала з 18-річним сином для того, щоб син не пішов на війну, і син не може повернутися в Україну назавжди. Тобто завдяки таким законам закриваються дороги, оскільки хлопець повернеться в Україну і він буде отримувати, що там проти нього буде якийсь, скажімо, закон, і він піде у в'язницю. Ну, тобто, хто це робить, для чого це робляться? Подумайте, наскільки це вбиває любов до тієї країни, в якій ми народилися, коли ця країна зараз робить такі закони. Закони роблять люди. Давайте візьмемо Швейцарію, до речі, про закони і про все. Яка там Швейцарія поділена на три частини. Да? В них є французька, німецька і, ну, швейцарська. І ще яка. Ще, ну, коротше, хто знає, розбирається. Але в них 100% є французька мова, тобто французька Швейцарія, німецька Швейцарія, ще там частина італійської. А вони ненавидять один одного? Ні, в них є різні мови. І оця зараз тематика іде дуже яскраво. Так, хтось не може сприймати російську мову, але це не всі люди. І наскільки ви робите боляче тим, хто справді розмовляв все життя російською. Чому має виникати оця ненависть? Вона штучна. Люди, які розмовляють російською мовою, але все рівно роблять донати. В чому вони погані? Хлопці, які живуть в Німеччині, працюють, допомагають. Що в них не так? Хто в нас ще розділяв? До речі, напишіть під відео, як ми ще розділяємося, українці. Хто працює, хто не працює. І це веде до того, що ви просинаєтесь зранку, починаєте дивитися той телефон, і в телефоні сказано, так, що є хороші українці, є погані, є ті, хто буде відбудовувати Україну, а хто ой-ой-ой не буде. Це веде до заниження самооцінки. Ви не почуваєте себе вже частиною країни, а ми є частина країни, і мені неважливо, на якій мові я говорю, я себе почуваю українкою, бо я роблю як українка. Я роблю консультації, я роблю відео, я допомагаю, я мотивую, я віддаю свою енергію. Від того, що я буду розмовляти російською мовою, я буду робити те саме. Якщо хтось, вибачте, не розуміє своєю головою, що людей треба сприймати по їх вчинкам, дивіться, відносини з чоловіками. Один каже: Боже, як гарно блистять там сніжинки в твоїх, не знаю, там в твоєму волосі, а інший скаже: дура, вдінь шапку, холодно, мені ще з тобою потім бігати до лікаря. Оце і є різниця. Ви робите як українець, або ви не робите як українець. Це одне для мене, наприклад, розрізнення. Все.
Якщо ви думаєте по-іншому, то це абсолютно ваша справа, як ви сприймаєте реальність. Але важливо залишатися людиною і не дозволяти тим маніпуляторам, які є навколо. На жаль, серед, чому в нас інша частина зомбована, оскільки вони дивляться телебачення і там їм розказують, як жити. Але ми думаємо своїм мозком, ми вимикаємо той телевізор і робимо все важливе для того, щоб лишитися в нормальному стані, для того, щоб допомагати. Ми не знаємо, скільки ще буде тривати війна, але війна, вона в кожному з нас. Тому перед тим, як виграти війну, яка є між нашими країнами, потрібно виграти війну з собою і з тим підводним камінням, яке для нас будується постійно. Я прошу вас думати своєю головою, не піддаватися на оці емоційну дестабілізацію, на закони, які зараз приймаються, на поведінку інших людей. Ведіть себе так, як потрібно вам, дбайте тільки про себе. І тоді почнеться інша ситуація у вашому житті. Тоді ви зможете краще адаптуватися і правильно прийняти рішення. Будь ласка, думайте про своє психологічне, фізичне здоров'я, і крок за кроком все з нас зміниться.